О, господи! Уже скоро Новий рік, а мене досі немає ідеї для подарунку для свого найкращого друга Васі.
Geek-Point.
Що?
Geek-Point.
Точно!
Geek-Point – це найкращий гік-магазин в Україні, де ви зможете затаритись різним стафом від наклеєк до мегакласних фігурок та крутих футболок. Але найкрутіше це те, що в них ви зможете замовити спеціальні гік-коробки з вже спеціально підібраними штуками для свого друга Васі. І не тільки. Наповнення йде на суму від 550 гривень і більше, але ці хлопці настільки щедрі, що дарують шалені знижки більше ніж 100 гривень. А зі спеціальним промокодом Geek Journal у вас буде додаткова знижка в цілих 10%. Гарантована якість і нереально швидка доставка.
І справді дуже швидка доставка.
Окей, а тепер, якщо серйозно, то Geek-Point – це найшикарніший в Україні гік-магазин, в якому можете замовити має шикарні гік-коробочки і, в принципі, за досить дешеві ціни. Вони самі роблять знижки на кожну упаковочку аж цілих в 100 гривень, але на секундочку, спеціально для наших підписників цей магазин Geek-Point робить знижку ще додатково мінус 10%. Аби отримати цю додаткову знижку в цілих 10%, я повторюсь, 10%, вам слід буде вказати промокод, який звучить Geek Journal. Правила дуже прості. Слід також зазначити, що ця акція діє до 10 грудня, тому вам слід починати замовляти уже. Ну і я тим часом почну розпаковувати упаковочку на суму 790 гривень, ще плюс знижка 690 гривень, і ви зможете побачити, що ви приблизно отримаєте за таку суму. Зараз почнеться мій улюблений момент, я буду розрізати коробочку. Я тут думаю, нахрена її розрізати, якщо тут плівка. Вона легко роздирається. Я в таких моментах відчуваю себе Халком. Халк був п'яний і фокус не вдався. Оп, що ти на мене витріщився? Ні, щоб допомогти мені, скотиняка така. Зараз це буде, зараз це буде, о божечки, я просто в екстазі. Там повинно бути щось неймовірне, неймовірне. Може, Бетмен хоче, щоб там був Бетмен. Коробка відкрита. А якщо там всесвітнє зло, як трапилось з Пандорою, знаєш, типу, пум, і все. Тут є чашка, тут є чашка, тут є чашка. З цієї чашечки я буду пити, скажімо, який-небудь чай або каву. Який чудесний звук. О! Чашечка, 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 яка вона кльова, чашечка. Хайль Гідра. Перш за все хочу сказати, що друк на цій чашечці надзвичайно якісний І мені подобається от контраст кольорів, червоний та чорний, це завжди круто, це так звана класика кольорова. І тут принт самої гідри, тому коли що, я її агент, щоб ви знали, я агент гідри, як виявилось, чашка дуже крута. Вау! Я хочу сказати, що ця чашечка, ця неймовірно зла чашечка перетворить в чисте зло концентроване будь-який ваш ромашковий чайочок. Що я зараз ляпнув? Що у нас тут є ще? О, у нас тут є шикарнючий брелочок з штурмовиком! Я подумав, що це така маленька зефіринка, але це такий штурмовичок. Ні-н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 і, я мазило, я мазило, я мазило. Я мазило, яке одначе може битися з джедаями різними і так далі, і тому подібне. Але це все рівно мазило. Це, до речі, не просто фігурка штурмовика, а це штурмовик з оновленим костюмом, що надзвичайно круто. Я таких, наприклад, ще не бачив. Кльово, буду носити разом з ключами. Переступаємо далі. Далі у нас ще якийсь сувій запакований. Ще хочу вказати, що кожна річ тут, не буду ще спойлерити, що саме там, кожна річ запакована. Можете не переживати, кожна річ приїде неушкодженою, все буде з нею в порядку. До речі, не їжте цю фігню, вона не смачна. Окей, я думаю, що тут один плакат, а тут цілих два плакати. Один з них це пробудження сили зоряні війни, і при цьому він зроблений в якомусь надзвичайно фантастичному стилі. Я в захваті, і вже скоро ви можете побачити це на нашому фоні, тому що мені вже хочеться його приліпити. Вау, як круто, глянь, Юля, це просто шикардос. Ще. Це, скажи мені, це отой чувак. Ну, зрозуміло, про якого чувака, я не знаю, як його звати, ну той, який може виявитись педиком. Але інший плакат здивує тебе, мабуть, ще більше.
Помял.
Не помял. Що не Derill? Я ж сказав, що воно тебе здивує. <laughs> Ще один якісний плакат високої якості з хорошим друком. Ніяких позначок ззаду немає, що круто, адже нафіга мені там позначки, якщо вони будуть прилягати до стіни. Правильно, правильно. Fight the dead, fear the living, The Walking Dead. Це типу бийся з мертвими, але бійся живих. Як мудро, Рік, як мудро. Окей, що у нас далі? Там він, там він. Вгадай хто, вгадай хто.
Бэтмен.
Бетмен. Ну не зовсім Бетмен, а скоріше його зображення на прикольних штуках. Я так зрозумів, що вони їстівні. Це Джелі Белі, це надзвичайно смачні піндосівські цукерочки. При цьому кожна з цих цукерочок має свій специфічний смак. Значить, тут це цукерки Бетмена, це Бет-цукерки. Бет-кенді, я сказав, курва. Бет Джелі Белі, курва. Повернемось до смаків. Я не те, щоб сильно знав англійську мову, але тут ням-ням-ням-ням-ням-ням, berry blue, blueberry, це дві різні ягоди, як виявилось. Крем-сода. Що таке крем-сода? Крем-сода — це крем-сода, хто міг би подумати. Вау, sour lemon, це типу кислий лимон, кислий лимон. Very cherry, це значить дуже вишня. А, і ще Wild Blackberry. Blackberry — це, я нагадаю, чорниця. Привіт пацанам і дівкам з Рівного. Так це ж не Гаррі Поттер, це ж не боби, це Джелі Беррі.
Бобы Гарри Поттера тоже Джелли.
Тут намальований Бетмен. Він любить дуже вишню. Дайте мені дуже вишню. Повернемось до Wild Blackberry. Wild Blackberry — це дика чорниця, типу така вона сидить в лісі, така.
Якось отак. Ставиш потім музон на фоні. Тебе там поїдає пес, до речі. Окей, пора таки куштувати ці смачнючі, надіюсь, штучки, дрючки. Тебе тримаю тобі лимон. Будеш цукерочку? А, ні, ні, цукерочку, ні, ні, цукерочку. А я візьму все-таки бетменячий Джелі Беррі з дуже вишнею. Ау. Такий, знаєш, кислий.
Кислий лимон. Клас.
У мене ніякий не смак. Ти розкусила? А, треба було розкусити. Ти знаєш, прям дуже і прям вишня. Окей, я розумію, Бетмени вони справді смачні. Я б навіть сказав би, що вони смачні, курва. Окей, перейдемо далі. Що у нас там? У нас тут чудесна картка, яку можна подарувати своїм друзям. Наприклад, я можу все-таки подарувати своєму другу Васі. Наприклад, намальований Аланом Діаром. Якщо ви не знаєте, хто такий Алан Діар, то я вам скажу, що його прізвище перекладається як Олень, Алан Олень. Тут намальований Альфред з пістолетом і чаєм або кавою, і він питає: каву чи чай, сер? А тут такий задоволений Бетмен каже, що все-таки у всіх є вибір. Теж класна річ. Це не наклейка? Ні, це не наклейка. Окей, я підпишу і комусь відправлю таке. Наприклад, мамі. Ку-ку. Тут ще один штурмовичок, і цього разу це вже точно наклеєчка. Я не буду, мабуть, її здирати. А може я вже почав її здирати? Ні, не надо. Треба, треба. Ні, не треба. Окей, це маленький штурмовичок, ще одне мазило, тільки цього разу це вже старий варіант форми. Одначе він не менш крутий. Ні-ні-ні, ніфіга, це новий варіант форми. Котра теж крута. Яка різниця, вони все рівно мажуть. Мазили кляті. Падли. Окей, що у нас на черзі? У нас якийсь інший прикол. У нас там іде далі. О, неймовірно шикарна футболка з емблемою Флешика. Значить, який то розмір, вона мені підійде. Ну, мабуть, одягну її пізніше, але я скажу тільки зразу про якість футболки, котра зразу кидається в око. Це висока якість і це круто. Я надіюсь, я її все-таки одягну трішки пізніше. Я хочу зазначити, що таку футболку ви купите за гривень 300 дефіс 400 гривень, а тут вона вважає, що майже на дурняк. Якісний принт, що теж не може не подобатись. Завжди мріяв про таку футболочку. І тепер у мене є така футболочка. Не кажи Бетмену, він мене уб'є. Я б не сказав, що він мене Бет уб'є. Що у нас далі? Далі у нас фігурка.
Chewbakka.
Не вгадала. Є ще варіанти. Там було волосся, так, це хтось з волосся. Чудо баба. Тут чудо баба, тут лего фігурка чудо баби. Я її з твого дозволу розпакую, тому що я вже не стримуюсь. Значить, тут повно деталей, які я хочу зазначити, я ще не розгубив. В неї є меч. До речі, вона тепер уже без волосся. А тепер вона з волоссям. Боже, яка магія. Я тепер почну збирати лего фігурки, і це хороший, хороший старт, дуже прям шикарний старт. І в неї постійно відвалюється волосся. Дуже деталізована фігурка, у неї є меч, у неї є щит, у неї є волосся, у неї є земля під ногами. І я, мабуть, складу це пізніше, тому що вона вже починає мене бісити. О, все нормально. Вона така, глянь, яка шикарна, яка шикарна. Скоро я зберу усю лігу справедливості. І все це ви можете зробити завдяки магазину Geek-Point. Далі я побачив на секундочку цілий перший том про ходячих мерців. О боже, це прямо... Боже, скільки тут випусків? Та тут дофіга випусків, прямо ого. Завжди мріяв про такі, нарешті він у мене. Не знаю, скільки він буде коштувати в звичайному якомусь магазині, але тут він знову ж таки вважати, що за безцінь. Його я почитаю пізніше, я зараз покажу вам, що там залишилось на дні, тому що вже Майже все розібрав і, боже, скільки там щастя було! Прям ціла коробка, буквально ціла коробка щастя. Ну а далі, чисто як нарешту, у вас буде ще щит Капітана Америки, типу така от наклеєчка, яку можете наклеїти. Таке часто роблять з наклейками, їх наклеюють куди завгодно. Це теж дуже крутий подарунок, залишу його там. І обов'язково, я гадаю, що в кожній коробочці буде магнітик з Geek-Point, який ви повісите на свій холодильник, щоб подумати про Geek-Point тоді, коли будете їсти. А я вважаю, що кожен з вас, мабуть, жере часто, принаймні я жру часто. І візитівка з контактними даними, де ви можете успішно замовити собі таку от коробочку, або, в принципі, купити будь-який стаф, який вас цікавить, тому що там у них нереально велика кількість стафу, включаючи, знаєте, такі от гігантські рукавиці халкоподібні. Цілком можливо, що там є і штани його, а може і немає. Одним словом, якщо вас цікавлять такі коробочки, або цікавлять якісь гік штуки-дрюки, то обов'язково замовляйте його в Geek-Point, тому що там їх дуже багато. І при цьому вони просять пристойну ціну, я б навіть сказав би непристойно дешеву ціну. Я нагадаю, що ви можете отримати подібну коробочку за знижкою в цілих 100 і навіть 110 гривень. І плюс, якщо ви скажете промокод GEEK JOURNAL, то у вас буде додаткова знижка в цілих 10%. Карл! Карл, цілих 10%, але уважно, тому що ця акція буде діяти тільки до 10 грудня, тому встигайте замовляти подарунки своїм знайомим, своїм батькам, своїм друзям і обов'язково порадуйте себе дорогих. Я нагадаю, що з вами був Тайлер Андерсон, ви дивились Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш паблік ВКонтакті, в Фейсбуці, в Instagram, в Твіттері, де нас ще немає, Юліане. В Снапчаті. У нас немає в Снапчаті поки що, скоро ми там теж будемо. Одним словом, бувайте.